А цей вірш я хочу адресувати тим батькам, які думають,що знають, як для їхніх дітей краще, особливо коли це стосується теми стосунків і почуттів. Заміжня. Голосила гучно мати, треба доню видавати, бо то якось не годиться, що самотня в нас дівиця. Всі сусіди з них регочуть, ніхто заміж брать не хоче. Дівчині аж двадцять літ, в ній, в ній ж продовжиться наш рід. Світу дівчина не бачить, гірко плаче, плаче, плаче. Їй хоч двадцять, та дарма, заміж йти бажань нема. Та ж батькам кортять онуки, хочуть взяти їх на руки. Дуже хочеться вже їм зятя в рідний взяти дім. Тож недовго й вибирали, залицяльника прийняли. Тільки щастя в них нема, для доньки сім'я – тюрма. А красуня молодиця ще й до того ж трудівниця. В зятя ж є ж така хвороба, як лінь. Над душею в нього тінь. За рік донечка прекрасна стала тиха і нещасна. Бо ж батькам вгодити хотіла, та нелюбого зустріла. Хоч заміжня, та дарма, щастя все-таки нема. Тому інколи батьки думають, що вони справді допомагають своїм дітям зробити правильний вибір, зорієнтуватися в житті. Але як мінімум почніть слухати своїх дітей і питатися, власне, чого насправді вони від життя хочуть. Тоді таких от казусів в житті не буде. Усім гарного, мирного, спокійного, душевного, душевного дня.